Я був вражений, коли вперше побачив маленький пластиковий аксесуар, який перетворює ваш смартфон на пристрій, схожий на Nintendo Switch, Logitech G Cloud, Steam Deck, Asus ROG Ally, Lenovo Legion Go, MSI Claw або навіть кращий за PlayStation Portal, чи ні. Але ціна мене не влаштовувала, тому що в людини буде щось більш практичніше, ніж просто портативна консоль. Але це чисто моя суб'єктивна думка. Мобільні та хмарні ігри стали популярними за останні кілька років, і кайші був одним із кращих периферійних пристроїв, які з'явилися у відповідь на зростаючий попит. На жаль, оригінальний дизайн кайші був незграбним у кількох аспектах. Кнопки здавалися м'якими, і йому не вистачало перспектив для нових телефонів із дивними чи товстими виступами камер. Приблизно через 2 роки новий кайші V2 від Razer усуває деякі основні недоліки, виявлені в його попередниках, утворюючи при цьому деякі нові. Для кращого розуміння добавлю йому прямого конкурента Backbone One. Ціна ідентична, тому на перший погляд дизайн Razer Kishi V2 та Backbone One схожі. Провідний пристрій для керування телефоном, який зараз доступний для Android і Apple, там, де його попередник використовує контролер у стилі Joy-Con, який розділяється і стає схожий на геймпад. Але міст зручніший. Це значно полегшує розміщення більшості телефонів і планшетів в контролері, але менш портативніший, ніж розбірна конструкція оригінального кайші. Тим не менш, пожертвувати портативністю на користь більшої сумісності є хорошим компромісом для більшості людей. І з часом ви просто захочете інвестувати в дорожній чохол. Маючи лише 122 грами, кайші V2 легші за оригінальні кайші та Backbone One. Втома рук є поширеною проблемою, тому легка вага є перевагою. Оскільки він продовжує ігровий сеанс, не турбуючи про судоми рук, разом із моїм S23 без чохла їхня вага складає більше 300 грам. Для кращого розуміння, Nintendo Switch OLED важить 420 грам, а Live версія 280. А я поки що вам нагадаю про можливість підтримки цього каналу, просто підписатися на нього, залишити щось тепле в коментарях. Було б добре, щоб це було б. Дякую. Обидва контролера представлені в двох варіаціях з Type-C і Lightning. Kishi V2 постачається з кількома адаптерами, щоб допомогти йому підійти до різноманітних телефонів. Незважаючи на це, вам все одно доведеться зняти деякі чохли з телефона. Я спробував це з тоншим чехлом на кайші, і там без проблем усе приєдналося, просто знадобилося змінний адаптер. Що не скажеш про Backbone, де мені довелося змінити чехол, а не адаптер. Це засмучує, бо гумові накладки тримають телефон впевненіше, як пластик. Обидва мають матове покриття, що забезпечує чистий і простий дизайн. Пальці не залишають відбитків, але я помітив деякі плями на основі, де кріпиться телефон. Це незначна придирка, оскільки телефон блокує цю частину під час використання. Backbone доступний в двох кольорах, а Razer тільки чорний.
Kishi V2 має два аналогових джойстика по одному на кожному кінці контролера. Вони приємні на дотик, не надто жорсткі, але й не надто вільні, і мають приблизно такий самий розмір, як ті, які є на Backbone One. Розміри здаються приємними, тому що цей контролер розроблений для мобільних і хмарних ігор, але про це згодом. На лівій стороні контролера є мікроперемикач D-pad, який швидко реагує на натискання порівняно з DP. На кнопках використовуються мікроперемикачі, приємне оновлення в порівняно з м'якими мембранами оригінальної моделі кайші. Мікроперемикачі видають приємний клацаючий звук, який зовсім не є неприємним, а натискання кожної кнопки створює приємний маленький тактичний удар, який приємно натискати. Порівняно з білим відчувається як мембрана і механіка. До чотирьох задніх кнопок Razer V2 легко отримувати доступ і їх зручно натискати, але я помітив, що вони пропонують трошки більший хід для повного натискання порівняно з Backbone One. Також є дві програмованих макрокнопки M1 і M2, по одній з кожного боку, поруч із кнопками запуску L2 і R2. Усі такі контролери мають наскрізний роз'єм Type-C у нижній правій частині контролера, що дозволяє тримати телефон зарядженим. А ось роз'єм 3.5 присутній не в усіх моделях. Поки ви когось там нагибаєте, але давайте чесно, деколи і вас так добре нагибають. Чотири додаткові кнопки знаходяться на передній панелі контролера. Кнопка «Поділитися» для знімків екрана та запису ігрового процесу, кнопка меню, кнопка параметри та кнопка Razer Nexus, яка дозволяє запускати безкоштовну програму Razer Nexus. Інформаційна панель, яка дозволяє запускати ігри, встановлені на вашому телефоні, висвітлювати інші ігри, сумісні з кайші, і необхідна для переналаштування цих двох додаткових програмованих кнопок. Додаток Nexus також містить функцію, яка дозволяє безпосередньо розпочати пряму трансляцію на YouTube. І найкраща можливість стрімити на Facebook. От що може бути краще, ніж проводити стрім для ваших родичів зразу після іконки? Нічого. А Razer каже, що підтримка Twitch з'явиться цього року, і вони це говорили в 23-му році. Програмне забезпечення на Backbone One називається так же, і його можна визвати оранжевою кнопкою. Backbone, яка пропонує надійний ігровий центр і такі корисні функції, як система друзів у програмі, яка дозволяє додавати інших користувачів Backbone і налаштовувати кімнати голосового чату. Але все рівно всі будуть використовувати Discord. І найголовніше – сервіс платної підписки Backbone Plus. Так, платної. Ви що думали, раз заплатите 100 євро і все?
Наївні. Для кращого розуміння компанії Backbone продається на офіційному сайті Apple. А про досягнення Apple ви в курсі. Але після оформлення додається ще більше функцій, таких як можливість стрімити на Twitch або знімати ігровий процес в 1080 зі швидкістю 60 кадрів за секунду. Незважаючи на це, що програмне забезпечення Razer є безкоштовним, воно все одно сухе, порівняно навіть з безкоштовною версією Backbone.
Пс, але ніхто вам не забороняє використовувати програму конкурента.
Якщо цікава ця тема, дайте знати. Тепер найголовніше, як грати ігри і яким чином. Віддалений доступ двох типів і безпосередньо на самому смартфоні через Play Market або App Store, і відпираючись від технічних характеристиків смартфона, і не прив'язаність до інтернету. Якщо з Play Market і App Store усе зрозуміло, що вам потрібно просто скачати і грати, то з віддаленим доступом трошки цікавіше. Як я зазначив, є два типи. Для першого вам потрібна консоль або комп'ютер з закачаною грою, а в програмі вибираєте тип підключення і виходить так, що консоль завантажує зображення в інтернет, а ви з інтернету. Для PlayStation 5 вам потрібно підключити PlayStation і телефон до одної мережі. Цікаво, з чим це зв'язано? А випадково не з PlayStation Portal? Мабуть, ні. Це ж було б нелогічно. Звісно, можна обійтися без консолі, наприклад, підключити Xbox Pass Ultimate або розглянути GeForce Now. Для Steam є застосунок Steam Link, і для нього вам потрібно тримати комп'ютер увімкненим з увімкненим Steam. І все б нічого, якби не дублювалася картинка на монітор за збереженими налаштуваннями. Але пірати там комфортно себе відчувають. Але якщо ще прикупити ігрові навушники з об'ємним звуком, наприклад, Logitech G333 або щось подібне, ефект буде вау! Узагальнюючи, поставлю 7 з 10, тому що це техніка, а не твоя самооцінка, вона оцінюється. Вони виглядають приємно та ергономічно, і відчував їх впевнено, міцно тримаючи, і розвіювались думки, що я впустю пристрій. Тому перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу, бувай, шановний.